Хе, ми вже почали думати, що ти згинув в аномалії, пес. Зізнаюсь, я розчарований.
Я не дам тобі такого щастя в будь-якому випадку. Товар у тебе?
Та, він тут. В мене від нього кров холоне в жилах, то тримай його в контейнері. Ти доставиш його клієнту, як ми й домовлялись, і наш контакт заплатить тобі, як ми отримаємо підтвердження. Питання?
Ні. Враховуючи, який це клієнт, я буду швидкий. Він нетерплячий, як скажений пес.
Цікаво, що б він мовив, почувши це від тебе.
Залишимо деталі на потім. До зустрічі.
Якого мля...